Чи буде перестановка кадрів в Збройних силах України? Що на нас чекає в цьому плані?
Угу. Перестановка кадрів взагалі у нас буде відбуватися скрізь. Постійно будуть змінюватись посадовці, і зараз я бачу, що Володимир Зеленський дуже активно звертає на це увагу. А, особливо з воєнними, в воєнному питанні, тому що дуже багато, на жаль, серед своїх, які виявилися зрадниками, зрадниками своєї батьківщини і своїх людей. Я вважаю, що коли триває війна, коли такі важкі часи, це надзвичайний гріх обкрадати наших воєнних, обкрадати людей, які захищають нас, які роблять усе для нашої перемоги. Тому для цього так будуть прийматися міри однозначно. Король келихів показує про те, що буде багато питань і будуть дуже слідкувати за воєнними.
Ллойд обіцяє сто мільйонів е, військової допомоги, але при цьому на тридцять відсотків зменшилися поставки боєприпасів від США. Чого нам е, очікувати у зв'язку з цим?
І я бачу, що якийсь невеликий період, ніби нам будуть казати, що призупинимо, трошки будемо обмежувати, але потім все буде по-іншому.
Угу.
<laughs> І Володимир Зеленський, він, знаєте, він відчайдушно йде вперед до своєї мети, своєї цілі. Те, що він обіцяв, він хоче виконати на сто відсотків. Приєднання України до Євросоюзу, він не на мить не забуває цю обіцянку, і він має її виконати будь-якою ціною. Я відчуваю, що Україна скоро буде в союзі, якийсь воєнний союз. Я не знаю, чи він буде такий, як раніше Євросоюз, або трошки інакшим, але Україна – це буде воєнна країна, дуже сильна країна, оснащена сильними військовими зброєю, снаряддям. І тому Україна має долучитися до Союзу воєнного. Не відчуваю точно, не можу сказати, чи це буде Євросоюз, чи буде інший, але обов'язково буде.
Угу. Е, ще от на днях Зеленський сказав, що військові не мають лізти в політику. Що він хотів цим сказати? Е, чи було це щось персонально для, до когось, е, якесь звернення? Чи що він хотів цим сказати?
Я думаю, що він хотів сказати, що не час змінювати президента, нехай одна людина доведе до кінця хоча б те, що обіцяла. Люди не звикли довіряти, людям дуже важко, люди втомилися, але якби потрібно довести до кінця і не вестись на провокації, які будуть з боку Російської Федерації, щоб а, розділити Україну, розсварити українців між собою, між владою і так далі. Нам потрібно сконцентруватись ще трішки, і ми до перемоги йдемо. Ми вже, ми вже там. Я відчуваю, в мене зовсім інший настрій. Я відчуваю, що буде покращення а, на воєнному полі. А, хоча й буде дуже важко. Ми будемо, чим більше ми будемо їх піддвигати, так, тим більше будуть нас обстрілювати, намагатися залякати. Будуть більш такі жорсткіші методи, обстріли будуть сильніші, але все ж таки у нас і оснащення, і захист також. Але оці міста, де важко, буде дуже важко, дуже загостриться. Херсонщина, там, ну, пекло, знаєте, зараз буде відбуватися. На жаль, Харків, Харківщина, Одещина, Херсон, Дніпро, ну, ну майже скрізь, де їм вдасться, вони будуть намагатися закошмарити людей. Ось чому не воєнних, тому що не наразі, адже ми маємо виповнити деякі пункти, які нам, які ми зобов'язалися виконати для того, щоб ми дійшли все ж таки врешті-врешт тієї цілі, до якої ми йшли від початку. Тому Зеленський і е, людям натякає, що не буде при владі на даний час, при владі воєнних.
Угу. А можна сказати, що Залужний е, є прямим е, конкурентом Зеленського? Чи відчуває він цю конкуренцію? Він – це Зеленський.
Ви знаєте, Залужний, справедливість, карта справедливість. Справедливість в чому? Справедливе сподівання і відношення до Залужного, тому що дійсно він чимало зробив для України. І тому любов людей і довіра до нього не випадкова. Він дійсно сильний, він поруч з президентом, він з країною. Дійсно, це людина номер один або номер два для України, в тому числі. Не без цього. І я не можу сказати, що він по картам, не, не бачу по розкладу, що він є конкурентом, але він не має цілі зараз йти в президенти.
Угу.
Я не бачу цього. Він має ціль виконати своє зобов'язання а, стосовно захисту українців. Це так.
Угу.
Але те, що він має йти до влади, я не бачу. Саботаж з боку Росії буде розхитування людей, плітки, витягування, знаєте, оцього бруду, під те, що не так, є мінуси, є, є те, що, можливо, потрібно підтягнути. Всі воєнні заслуговують на кращі виплати, на кращий одяг і спонсування, це не без, не без цього. Але я не бачу, що він має бути президентом, йти наразі до влади.
Угу. Ще ходять чутки про зачистки в Збройних силах України, деяких е, генералів вже прибрали.
Так.
Чи можна це вважати таким від-, відволікаючим маневром від проблем в політиці?
Ні, це не відволікаючий маневр, але це дійсно, знаєте, як скошення, мені йде така інформація, мені така ж скошення, як сорняка, тобто який заважає проростати гарним овочем. Тобто, якщо люди а, десь зливали інформацію, але кра-, або крали зброю, то вони мають залишити свою посаду, і нехай на цій посаді будуть люди, які дійсно будуть чесно виконувати свої зобов'язання. Але це дуже важко, знаєте, скільки років люди звикли красти, скільки люди безнаказано а, крали і робили те, що хотіли, а тут ось потрібно швиденько за короткий срок навести лад в країні.
Угу.
Тобто Україна дуже стрімко переживає трансформацію, показує свою силу, неймовірно, показує те, що українці <laughs> видають таке, що весь світ дивується і просто стоячи аплодують. Аплодують не тільки Зеленському, а усім українцям, які переживають такі важкі часи і показують неймовірні результати.
Угу. Дякую вам дуже. А ще є ось такий цікавий коментар. Лю-, е, Політика України не має намір відмовитись від корупції та зрад. Це схоже на провокацію і роздмухування ситуації в Україні. На прикладі Дубінського це очевидно. Подивіться, Анна, чи дійсно посадять Дубінського за все, що він натворив в Україні, особливо під час війни?
Зараз чомусь так дуже слабо йде за нього інформація. Мені якби його фотографію побачити, було б легше.
Ну, давайте я.
Я хочу сказати, що в мріях кожного українця зараз будувати країну мрії, в якій ми зможемо заробляти стільки і жити так, якби нам заздрили в усьому світі. Дубінський. Яке питання на, на рахунок нього?
Чи посадять Дубінського за все, що він наробив, особливо під час війни?
Я, я бачу, що вже є якісь справи на нього заведені, багато, багато паперів.
Так, справи є, а от чи доведуть це до кінця?
А, дуже підкуплює він багатьох людей. Тобто ніби заводиться справа, а потім, потім щось якесь відміняється, затягується в часі. Зараз подивлюся, чи посадять його. Він як ухиляється. Дуже потрібно ще знайти ще якісь моменти, щоб можна було вже... Так, я думаю, що так, заведені справи. Багато чого заплутано, багато чого потрібно а, доказати, але так.
Але поки такий рівень корупції в Україні, важко буде довести його провину.
Я думаю, що хочуть зібрати якомога більше матеріалів, і вже є ці справи, і такі товсті прям справи проти нього.
Угу.
Дуже намагається він уникнути справедливості, але готується проти нього діло однозначно. Він хоче показати, що він допомагав Україні, гарні справи, але все ж таки, все ж таки має бути покарання пізніше. Штрафу, оштрафувати так точно мають. Щось, щось, якась компенсація фінансова буде.
Угу. В країні поки що не тільки один Дубінський зрадник, їх багато.
Дуже багато, дуже багато.
Поки що спіймали лише його. А, так, давайте тоді перейдемо далі. Ми торкнулися теми корупції. А скажіть, будь ласка, от наші... Ну, у нас і йде боротьба з корупцією, але вона проявляється дуже слабо, або, ну, її просто не дуже добре видно. Е, якась буде реакція США на це?
Я бачу, що у них це умова номер один, і багато із спеціалістів їхніх буде допомагати проводити якусь аналітику або контроль пізніше. І є вже план фінансування і розподілу коштів на наступний рік. Він коригується часто, і я думаю, що їхні люди будуть допомагати, але дуже багато дійсно корупціонерів, і дуже важко буде справитися Володимиру Зеленським з цим питанням. Дуже важко.
Угу. Е, торкнулись ми теми США, якраз хочу ще запитати, чи не втомився, ну, за, можна сказати, що Захід втомився від війни в Україні?
Чи втомився Захід, Захід від війни в Україні? Ви знаєте, вони не те, що втомилися, але багато коштів вже витрачено і назад відступати не будуть.
Угу.
Так, як допомагали, так і будуть допомагати. Україна показує результати. Зараз ми домо, якось довели, що ми все ж таки йдемо вперед і ми не готові здаватися, і все в нас вийде. Тому фінансування буде, і, і ми маємо е, якось зайняти нішу в світі по виготовленню зброї. Україна має стати воєнною країною.
Угу. А от така неактивна боротьба з корупцією не вплине на е, допомогу, яка до нас буде надходити?
Її будуть дозувати однозначно, чекаючи і сподіваючись, що ми якомога швидше вирішимо це питання.
Угу.
Тому що дійсно, ну, так не можна, щоб розкрадалися кошти, а, адже нам потрібен результат. Хоча він у нас уже і так є неймовірний результат. Просто молодці. І ми не можемо сказати, що Росія – це слабкий ворог. Ні. Дивлячись, ну, якби правді в очі. І українці показують нереальні результати.
Угу. Тут я
І Україна переможе.
згоден з вами на сто відсотків. Ми можемо чекати намагань схилити нас до миру, до перемовин з Росією?
Угу. Уже такий етап був. Нас схиляли дуже сильно, але ми сказали, що ні, тому що це не буде результативно і нема з ким домовлятися. Адже ніхто не буде обіцянок ніяких дотримуватись. Перший, я бачу, от як Зеленський говорить, уже нам обіцяли, ми здали як ядерну зброю, не гаран... мали бути гарантами захисту. А що трапилося? Все навпаки. Це загроза не тільки Україні, а усьому світу. Україна стримує ворога-терориста, який може піти далі. Тому допомагайте нам справитися і поставити на місце Росію.